Так, всім привіт, вітаємо на каналі. Лайк, підписка, кому не шкода. Є ось такий подовжувач. Він телескопічний, він розсувається ще на один метр. Загальна довжина десь два двадцять - два тридцять приблизно. А, але е, в них гніздо, скажімо, такі ж самі, як і в Revolt, в Crosser, в інших оцих пилочках. Але він лише сумісний і працює з Техасом. Тобто це є телескопічна ручка від Техасу. Вона лише працює з пилочками і ножицями від Техасу. Пояснюю, що, в чому саме, тобто, є проблемка, коли ставиш Revolt, а не Техас. Тобто посадочне гніздо одинакове, але кнопка, оця, що ви будете за неї тримати і нажимати, коли має спрацювати, працює лише з Техасом. На Revolt вона просто неактивна, що би я не робив. Так що, хто купляє собі телескопічну ручку, звертайте увагу на те, щоб вона була сумісна з вашими пилочками, для того, щоб працювати, обрізати дерева. Ось така інформація. Стикнувся, бо думав, що куплю собі телескопічні ручки і будуть в мене і на Revolt, Гроссер, і також інший інструмент. На жаль, Техас не підходить всюди, лише до свого інструменту.